Все більшої популярності серед полтавців набуває новітнє джерело освітлення – діодні лампи. Це й не дивно, адже світлодіоди мають безліч переваг над традиційними лампами розжарювання.
Їх висока енергоефективність, їх великий термін служби, що перевищує в десятки разів традиційні джерела світла, це є, безумовно, такою безперечною перевагою, що спонукає до застосування саме енергоефективних світлодіодних джерел світла та освітлювальних систем.
Але й вимоги до них вищі, адже певні світлодіодні лампи використовуються виключно для промислових приміщень і зовсім інші для освітлення осель, тому й перевіряти їх треба ретельніше. Для цього у Полтавастандартметрології придбали новітнє комплексне обладнання. Завдяки йому оцінюють такі світлові характеристики, як кольорова температура, індекс кольоропередачі, світловіддачу та інші. А потреба в цьому є, запевняє Світлана Шпак.
Те, що ми перевірили, наприклад, у дві тисячі тринадцятому році, майже сорок відсотків світлодіодної продукції, яка надходила к нам на випробування, не отримувала тих даних, які були задекларовані постачальником чи задекларовані виробником цієї продукції.
До речі, серед цих сорока відсотків імпортної продукції більше, ніж вітчизняної. Здебільшого виробники – азіатські країни. Випробування замовляють як виробники, так і постачальники, і фізичні особи, і підприємства.